А шолома взяв?
Ні, шолома я не взяв.
Давай сюди. Воно, бачите,
Я тут виріс, і завод, ну, завжди був завод.
Я приходив до батька на роботу, до речі, він теж робив скловаром. І після служби я прийшов, десь півроку я робив токаром, а потім перепрофілювався і 10 років робив стекловаром. 8 років я робив стекловаром в сміні і 2 роки старшим стекловаром я робив. Дякуючи заводу, село жило. Як був завод, люди жили, була робота. З інших сіл приїжджали.
Купець Лівшиць у пана Ліщинського у 1909 році купив 350 гектарів лісу для встановлення лісопильні. Лівшиць, коли почав розробляти ліс, побачив, що тут є досить такі непогані поклади кварцевого піску. Аналіз робився в Польщі. Результати показали, що цей пісок є бездоганний для розвитку і виробництва склопродукції. То в 1910 році починається будівництво склозаводу. Історія склозаводу почалася із 1912 року, коли він запрацював. Тоді і почали переселятися із навколишніх хуторів сюди жителі. Приїжджали люди із Київщини, з Чернігівщини, які поселялися на цій території. Виготовляла довоєнна продукція, це і вази, келихи, чорнильниці, посуд для фруктів, для масла. Тобто асортимент був досить таки великий.
Під матрацом, бляха, чи в сейфі.
Бабей фотографірують. Ні, я.
Ідемо сюди, хай там бо її фотографірують. Не мішай.
Пошла б ти.
Я пішла на завод, ще було мені 14 років, і працювала 30 років у мене стажу. Це раз. По-друге, завод робив і непогано робив. Наш завод сьогодні стоїть пустирем. До війни і во время війни він дуже гарно працював. Всю продукцію, яка була у нас до війни, відправляли її за границю. Отут була колейка жужель Жужелівська вона називалася, остановка. Вона ще навіть стару карту знайдіть. У тій карті то ця колейка, яку відправляли продукцію у Германію, то вона йшла цією колейкою. Туди хрусталь всякий випускали, всякий посуду, кувшини. Словом, завод процвітав. Потім, як зайшов німець, наші люди робили на німця. А в останньому тому вийшло так, що вже цю продукцію стали всю відправляти в Німеччину. Тоді прийшла команда нашої власті, щоб спалити завод, щоб німцю не попав.
У 42-му році партизани прийшли і спалили завод. Чому спалили завод? Тому що в старому приміщенні школи там була жандармерія німецька. І ось жандармерія керувала і заводом, і продукція із заводу вивозилася за кордон, причому робилися знамениті оці келихи, на яких було фото Гітлера. Ця продукція вивозилася до Німеччини, до Чехії. І партизани приходять у серпні 1942 року для того, щоб припинити це виробництво, спалюють склозавод.
І після того, як вони спалили завод, тоді вийшло так, пустир знов люди своїми волами, своїми силами ремонтували цей завод, зробили одного не цеха, цех чи ванна там була, і випускали бутилку, бутлі, там теж всяку продукцію. Ну та вже була на місці тут.
Ну, село процвітало наше, як працював завод. А як закрився завод, молодь повиїжджала, старим ніяких нема да, цього. Треба якась було, як працював завод, працювала лікарня, працювала аптека, працювала почта. А зараз що ж, позакривали все. Немає ні почти, два рази в тиждень приїжджає, оце біжи, стій, там очередь кілометрова, я вистоюй, вижидай. Не аптеки, яку таблетку треба, все, а сьогодні всі онкохворі через хату, ось на нашій вулиці. Я сама, дві дві операції перенесла. Треба кожен час якась допомога, якась таблетка. От слабій людині бери їдь 18 кілометрів за цією таблеткою. Ніхто на нас не дивиться, нікому ми не треба. Було все добре, а зараз.
Я пропрацювала в цій аптеці 21 рік, завідуючою аптеки. І в березні 2023 року аптеку закрили в зв'язку з ліквідацією комунального підприємства, яке центральний офіс був у місті Звягель. І я лишилася без роботи за 2 роки до пенсії. Я залишилася без роботи, і оскільки робочих місць тут у нас немає, працівники такі в такому віці вже не дуже кому й потрібні. Так що сидимо без роботи і без пенсії. Негативно сприйняли всі, бо це закрили не тільки Броницьку гуту, а й багато інших сіл. Але це від нас не залежало. Так вирішили керівні органи. Аптеки були нерентабельні, допомоги від держави комунальна аптека не отримувала і довелося закрити. А проблема ще в тому, що і лікаря немає на місці. Для того, щоб відпустити рецептурний препарат, потрібно, щоб був рецепт лікаря. І коли люди їдуть в Городницю до лікаря, звичайно, вони сюди не повертаються з рецептом.
Треба, а Олександр просто він зразу сказав чуть, а потім вже вони
І аптека тут була ж. Все пропало.
Роботи офіційної не вдалося знайти через те, що її просто немає. Ну, займаємося з чим? З чоловіком тримаємо підсобне господарство, вирощуємо овочі для себе, якщо є щось лишнє, ділимося з <laughs> людьми. Так і живемо.
На даний момент у нас функціонує продуктова крамниця. Ну, в крайньому приміщенні там була спортзала, стояли тренажери, але зараз перенесли тренажери у будинок культури, і там вони функціонують, молодь приходить, займається. Так що, скажімо так, для відпочинку і здорового способу життя є у будинку культури тренажери, де молодь займається. Працює ось цей продуктовий, це напівдержавний, скажімо так, і ось там приміщення то приватного підприємця. Так що два продуктові магазини працює. Ну, п'ятниця, оце якраз територія, куди приїжджає базар.
І ось тут розташовуються машини, і, в принципі, люди все, що потрібно, в п'ятницю скупляються на базарі.
Все робиться, йде до того, щоб не було національного признаку. Беремо паспорт, там теж відмінили національність. Для чого? Кажуть, о, завод зараз би відбудували, пішла би. Ні. Чому? Тому що такий завод, як був, він зараз не буде йти. Завод повинен бути, вибачте мені, автоматизований, це треба комп'ютери, це треба все буде йти зовсім іншому. І для цього треба було готувати нам спеціалісти, починаючи з школи, закінчуючи тими учбовими закладами. І я не вірю, що воно так просто з бухти-барахти може розпочатися.
Тому що потрібні нові підходи. І потрібно перепрошити, як оце тепер модно говорити, людей, які живуть в селі. Тому що повернення назад не буде. Я коли спілкуюся в сільських територіях, розказують, от був колгосп, у нас там 400 людей працювало. Та не буде тепер 400 людей там працювати, тому що продуктивність праці зовсім інша, технології зовсім інші. Ще один міф, що ми побудуємо, там, чекаємо якогось суперінвестора, який приїде, побудує у нас завод, і ми будемо мати місце праці. Не буде місця праці при нинішній ситуації, тому що нові місця праці потребують високої кваліфікації. Тому сільські люди мають отримати хорошу освіту і мають отримати хорошу кваліфікацію, тільки тоді вони зможуть мати більші доходи і більшу зайнятість на нових виробництвах. Але це потребує час.
Повірте, бізнес туди прийде. Бізнес, особливо малий, середній бізнес, він доволі гнучкий. Але треба, щоб люди залишалися на початку. А для того, щоб вони залишалися на початку, треба умови, яких потребує молодіжна субкультура, і ринок, робочі місця, яких ця молодь потребує. Оце дві умови, ну, нічого не можна зробити.
Єдина, де доходи йдуть у бюджет селищної ради, це соціальна інфраструктура. Тобто школа, ФАП, ну і з тих торгових точок, які в нас є, теж доходи йдуть у місцевий бюджет. Земельна, взагалі люди наші звільнені від сплати податків, так як знаходиться в Чорнобильській зоні, він теж не приносить великого доходу. Для громади Ми є, я би не сказав би, що обузою, але занадто затратними. Да, завод, якщо й буде, то це буде малий. Я маю на увазі контингент працювати людей. Держава повинна створити умови, щоб сюди зайшов бізнес, тобто інвестор. Хіба що, може, після війни, якщо дасть Бог, вернуться всі заробітчани, і держава тоді дійсно буде звертати більшу увагу на такі села, як наше, тоді може можливий якийсь вихід.
Зараз ситуація змінюється. Є брак робочої сили. Брак робочої сили посилюватиметься, що б ми не робили в цьому сенсі. І, відповідно, вже робоча сила буде диктувати свої умови. Ну і скажіть, будь ласка, де молодь захоче жити? В Києві чи в занедбаному селі? Ну от і все. Тому, якщо ми щось хочемо в цьому плані робити, перше і очевидне, ми маємо починати з дорожньо-транспортної мережі. Оце перше. А за цим всім відбудовувати інше.
Ой, кому ми треба вже?
Я кому треба? Я робив мастер стеклодув дитячої бригади. І що я маю зараз? Бригадіром ще був.
Ну, стало село розпадатися після 93-го року, як закрився завод. Молодь повиїжджала, що ж робить сім'ям молодим? Пенсіонер то ще якусь копійку получає. А що ж робить молодим?
Те, що було, то вже пройшло.
Да, треба думати, як зараз жити.
Зараз, зараз он до, да, що нема.
Ну, я вам скажу, по правді, в селах не стільки населення багато. На 750 рахується, хоч практично проживає менше. Десь на чоловік 200-250. Тому що всі поїхали або у великі села, або, я ж кажу, знайшли метод, який залишиться село. Хоч я не втрачаю надію, повірте.
Єдина будівля, яка залишилась після заводу. Правильно ж я кажу?
Да, воно готово.
Що може зберегти сільські території, це віддалена зайнятість. Є можливість сьогодні людям творчих професій через інтернет мати зайнятість по всьому світу, а проживати в спокійних умовах, з хорошою екологією, з садиком, двориком, не за всі гроші світу. І це веде до такого природного мігрування таких людей, в першу чергу, в приміські сільські території. І такого досвіду є багато.
Зараз ми знаходимося в пожежному депо, так? Комунального підприємства «Поступ». Це є машина ЗІЛ-130, яку ми отримали в тому році. Для комплектації є і для того, щоб вона могла виконувати свої функції. Ми отримували субвенцію від держави 100 тисяч. Ми її укомплектовуємо. Основна наша задача – це тушіння пожеж. Тушіння пожеж. Виїжджаємо на пожежі як в селі, так і по селу в ліс, це по проханню, якщо там вони не справляються, і ну, в такому ракурсі. Машини старі є вже, але вони на ходу. Це 131, а це ГАЗ-66. Колектив молодий, тому що з старшого віку пішли вже на пенсію, там люди робили старше 60, а робота така важка. Зараз є фінансування, страховка, медичний огляд і навчання вони проходять. І виходить, у мене на даний момент два чоловіка, це нових, які прийшли, будуть проходити навчання.